Вінничанин Роман Картелян прийшов вакцинуватися до пункту щеплення п'ятого центру первинної медико-санітарної допомоги. Спершу заповнює письмову згоду, опісля медичний огляд, вимірюють тиск, температуру та сатурацію. Це його друге щеплення, каже. Вакцинується за власним бажанням, хотів зробити це раніше, втім хвороба завадила.
Я просто перехворів на ковід дев'ятнадцять, у мене тоді були антитіла в високому титрі. У мене є дружина, маленька дитинка зараз, і все-таки не хотілося би принести додому інфекцію. Зараз черг майже немає, тобто, ну, як бачите, все швидко, просто і це без всяких зайвих проблем.
Ольга Бурбицька теж у черзі на вакцинацію, отримує другу дозу коронаваку. Після першої, каже, була лише слабкість. Імунізується, каже, аби не наражати оточуючих на небезпеку. Розповідає, в її родині вакциновані усі.
Чтобы быть здоровой, чтобы не быть источником заражения других людей.
Вакцинуюся, щоб бути здоровою, аби не бути джерелом зараження інших людей. А по-друге, якщо це загальнодержавна ініціатива, то треба підтримати.
Мероприятие, то, конечно, надо поддержать.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять щеплення проти коронавірусу проводять з дев'ятої ранку. Сьогодні до дванадцятої провакцинували майже тридцять людей, розповідає лікарка Ірина Шарапова. Для щеплення найчастіше обирають Pfizer та Коронавак.
В основному йдуть на вакцинацію на Pfizer, є на Коронавак і на AstraZeneca менше. На сьогодні Модерни нема, а всі інші є.
За словами заступниці директорки профільного департаменту області Тетяни Бондаренко, першого та другого січня центри вакцинації не працювали, тому після свят очікують більшої кількості охочих імунізуватися. За минулу добу в області щепили тисячу двісті вісімнадцять людей. триста людей отримали бустерну, тобто додаткову дозу вакцини, каже Бондаренко.
Це третя доза, яка робиться через шість місяців після другого щеплення, для того, щоб не допустити зниження імунітету після базової вакцинації. На сьогодні ми проводимо медичним працівникам і соціальним працівникам, однак всі, хто проходив щеплення, другу дозу отримав в червні місяці, вже можуть звернутися до сімейних лікарів для того, щоб отримати бустерну дозу.
Наразі центри вакцинації працюють у звичному режимі, каже Бондаренко. Про зміну роботи на різдвяні свята повідомлять додатково. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.